На один день гімназія перетворилася на маленький ринок. Одяг святковий та повсякденний, шкільна форма, канцелярія, портфелі, а ще солодка, смачна випічка.
У нас майже півкласу мамів, які спекли і ватрушечки, і горішечки, різну випічку, яку можна продати і за виторговані кошти відправити гроші нашим синам, нашим братам, нашим чоловікам, котрі знаходяться зараз в АТО.
Стаємо справжніми економістами і виховуємо це в своїх дітях. Скажіть, будь ласка, у всьому світі є така практика, що обмінюються речами, так? То чому ми не можемо обмінятися, наприклад, в спільноті нашій гімназійній речами, наприклад, одягом шкільним? Дитинка дуже швидко росте, шкільна форма служить півроку, ну рік максимум.
І коли ми батькам пропонували прийняти участь у цій акції, то якось ми так обережно це все говорили, можливо, у вас десь у шафі є, і не чекали, що просто батьки сумками, чуть не чемоданами, розумієте, почнуть зносити ці речі.
Покупців-патріотів виявилось ще більше, ніж продавців-благодійників. Особливо маленькі школярики розкуповували домашню випічку на випередки.
Они понимают, они смотрят телевизор, они понимают, что это нужно для наших солдат, для молодых ребят, которые там гибнут, которых мы оплакиваем.
Тут дуже смачна їжа, і ця акція влаштована для бійців на фронті. Ми збираємо 61 тисячу на тепловізор, щоб на якісь бойові оружия могли його поставити, і коли вночі враг нападає, то могли вони бачити.
Така акція до вподоби кожному. Батьки звільнили оселі від непотрібних речей, діти посмакували випічкою, та й вчителі не лише тішились гарним настроєм малечі.
Особисто я придбала своєму синові дві книги по 5 гривень. І у нас і викладачі купили спортивні костюми. І дуже гарно, ось дивіться, наприклад, 35 гривень в хорошому стані форма шкільна. Я думаю, що таке не купиш на базарі.
Речі, котрі все ж не знайдуть свого покупця на ярмарку, благодійники пообіцяли відправити школярам на схід України. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.